Донецька область перебуває під постійними ворожими обстрілами. Росіяни застосовують усе озброєння, що мають, б'ють по інфраструктурі та житлових будинках. Більше про ситуацію на Донеччині знає голова обласної військової адміністрації Павло Кириленко. Пане Павло, вітаю вас.
Вітаю вас.
Знаємо, що за останню добу в області є загиблі в результаті обстрілів. Розкажіть про це, будь ласка.
Так, вчора, на жаль, чергова трагедія трапилась. Це на одному з водоймів розірвалась над безпосередньо водоймою касетний боєприпас РСЗВ «Смерч», в результаті якого станом на 19:25 сьогодні було 9 осіб поранено, з них 2 постраждало, 9 осіб, 2 особи загинуло. Але в 19:25 надійшло, на жаль, ще жахливе повідомлення про те, що дівчинка 2011 року сьогодні після проведених операцій і всіх реанімаційних заходів, але, на жаль, померла. І тому загинуло 3 особи, з них 2 дитини. Хлопчик безпосередньо на місці вчора 10-річний, і 2011 року дівчинка померла годину тому. І чоловік 28 років також вчора на місці загинув. 7 осіб зазнали, 6 вже осіб зазнали поранення, з них 3 дитини. Необхідна допомога надана, лікування проходять, їх життю загрози немає. І дорослим також надана допомога, перебувають на стаціонарному лікуванні, а матері загиблого хлопчика стан погіршився, і тому евакуйовано мати хлопчика до сусідньої області, надається вся необхідна допомога, щоб не було загрози життю та здоров'ю. Це чергове підтвердження просто нелюдських вчинків і злочинів окупанта, те, що безпосередньо свою, не маючи можливості успіхів на фронті, ворог застосовує саме касетні боєприпаси проти цивільного населення. І це є черговим підтвердженням того, що цивільному населенню, батькам з дітьми необхідно евакуюватись. Влада надає все необхідне для евакуації, розміщення маршрутів евакуації тощо. Я про це завжди наголошую і чітко під керівництвом держави ці заходи проводяться, і цей алгоритм є повністю відпрацьованим. Сьогоднішній день, починаючи з 0 годин, також не минув і не обійшовся без обстрілів. Вся лінія фронту фактично під постійними обстрілами. В місті Авдіївці в результаті артилерійського обстрілу загинув чоловік, і 2 людини по Донецькій області отримали різного ступеня поранення, але їх життю загрози наразі немає.
І хотілося б ще б розпитати про Андріївку. Це село в Донецькій області, яке підтвердили от військові, що вже звільнили. Чи є у вас інформація звідти, чи є там цивільні, в якому стані, яка допомога їм потрібна?
Так, є підтвердження того, що відбулось фактично протягом доби таке серйозне просування наших збройних сил на Бахмутському напрямку. Андріївка – це населений пункт, який південніше від Кліщіївки перебуває, і просування і звільнення населеного пункту відбулось, але зараз тривають і в межах міста, і за межами населеного пункту, вибачте, бойові дії, і ми повинні розуміти з вами, що це фактично Бахмут і навколо Бахмуту населені пункти – це випалена земля. Тому наразі казати про те, що населення якесь там перебуває, там просто неможливо перебувати. І всі заходи, коли до самої найкритичнішої точки евакуаційні заходи і обласною військовою адміністрацією, місцевими військовими адміністраціями, підрозділами національної поліції вже на всю державу відомим білим янголом проводились евакуаційні заходи. Тому наразі інформації про населення або будь-яку допомогу немає, тому що саме в цьому місці і продовжують і тривають активні бойові дії. У разі як тільки буде з'являтися інформація про необхідну допомогу, в першу чергу будуть вжити вже, також повторюсь, по відпрацьованому алгоритму евакуаційні заходи і все так само вирівнювання і стабілізація гуманітарної складової у тих населених пунктах, з яких фактично, давайте казати відверто, лишились назви населених пунктів, тому що вони зруйновані фактично вщент. Але наша основна мета разом з Збройними силами, в першу чергу нашими захисниками, це звільнити наші території, які ми в подальшому обов'язково відбудуємо.
Ну, віримо в ЗСУ, дякуємо ЗСУ і вам за вашу роботу і за те, що долучилися до нашого ефіру. Павло Кириленко, керівник Донецької ОВА, говорили про ситуацію в Донецькій області і, власне, от про те, що залишилося від села Андріївка, яке от звільнили Збройні сили України.